Яке найбільш тривожне зізнання ви бачили на просторах Reddit? Приблизно тиждень тому я побачив, як один чувак розказує, що він збив і добив молоду жінку в Каліфорнії. Він це писав у коментарях. Там же він і пояснив, що термін давності вже давно минув, тому йому нічого не загрожує. Він навіть вказав перехрестя вулиць, де це сталося. Інший користувач відповів на його зізнання посиланням на статтю про цей випадок, чисто випадково, бо пам'ятав, як читав про це давно і навіть знав ці самі вулиці, які згадав той хлопець у коментарі. Здається, він не усвідомлював, наскільки все серйозно. До слова скажу, що я не зміг знайти цей пост у себе в історії. Чувак, який вірив, що сперма – це насіння життя, тому він роками еякулював собі в рота, вважаючи, що це корисно для здоров'я. І це було зроблено не через фейковий аккаунт, просто пряме зізнання. Історія про хлопця, який вирішив розіграти брата, хотів, щоб той послизнувся у ванні і в результаті випадково зробив його інвалідом на все життя. Був один пост, де хлопець розказував, як він дізнався, що його батько та його сестри мали інтимні стосунки, і мати про це знала, просто вона нічого не робила. Якщо коротко, він зізнався, що дружина йому зрадила із сусідом, і він був повністю спустошений. І коли він після постів на Reddit із проханням порад вирішив подати на розлучення, його дружина вбила їхніх дітей, щоб він не зміг отримати опіку. І якщо я не помиляюся, їй дали довічне. Якийсь дванадцятирічний хлопець зізнався, що налив відбілювач у каву своєму батькові тирану, щоб його вбити, і потім побачив, як батько п'є ту каву. Він усвідомив свою помилку і почав питати у реддітівців, чи помре тепер його батько. Дитина просто боялася, що її посадять. Я й досі іноді думаю про того хлопця. Той чувак, що малює порнографію з персонажами Among Us і має фетиш на знаки «мокра підлога». І йому взагалі не соромно, цілий аккаунт присвячений тільки цьому. Після інших коментарів я зрозумів, що це, мабуть, не так вже й тривожно, просто дивно. Я пам'ятаю пост з чоловіком, який казав, що він мексиканський спецпризначенець і воює проти картелів. Чи правда це, я не знаю, але фото, які він викладав, замазані документи, екіпіровка, виглядали переконливо. Він розповідав, як виявили, що один із їхніх був зрадником, і він продавав інформацію картелям. І от вони домовляються про зустріч із ним, нібито попити разом кави, просто по-дружньому. Той відкрив їм двері і отримав два постріли в потилицю, щойно розвернувся до них спиною. Оповідач сказав щось типу йому шкода, але той сам обрав собі долю. І до слова, у багатьох хлопців є сім'ї, які вони хочуть уберегти. Ну що вам тут сказати, спецназ.
Колись давно був пост, де чоловік хвалився, що ненавидить мотоциклістів і регулярно зіштовхує їх з дороги. Він казав, що впевнений, що кілька з них потрапили в лікарню або ще гірше. Реддіту знадобилося два дні, щоб його доксити, опублікувати його інформацію, і акаунт зник. Через місяць він з'явився з фейкового акаунту і розповів, що втратив роботу керівника, дружина його покинула, доньок довелося забрати зі школи, йому довелося переїхати в інший штат і навіть змінити ім'я через погрози. Що з ним трапилось далі, невідомо. Була тут якось на просторах Reddit історія про жінку, яка знайшла під раковиною баночку зі спермою чоловіка, і потім вона дізналася, що він додавав її в млинці, які готував для неї на сніданок. Я згоден, це не так тривожно, як інші історії, але після прочитання почуваєшся реально викинутим із реальності. Дівчина розповідала, що її хлопець або чоловік, вже не пам'ятаю, не один раз у житті жартома тиснув на м'які ділянки на голівках немовлят. Вона почала його розпитувати та вивчати цю тему і виявила, що у всіх дітей у його родині були серйозні проблеми з розвитком. І коли вона прямо його про це питала, він зневажливо відповідав: «Та все нормально, не бери в голову». Але насправді це був не жарт. Історія була дуже детальною і правдоподібною, що викликала у мене справжнє занепокоєння. А що б ви зробили на її місці? Чи варто довіряти людині, яка так ставиться до дітей? Напишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво, як би ви вчинили. Був тред, де син зізнався, що роками в підлітковому віці він мав секс із своєю біологічною матір'ю, описуючи це як турботу, любов, повагу, безпечне місце. До того ж батько про це знав і був повністю ок з цим. За словами автора, його батьки як ніколи щасливі. І так, мама мала секс із ними обома. Це для мене було надто божевільно читати. Це не найогидніше, але дуже сумно. Юна дівчина створила фейковий акаунт чоловіка її віку і вмовила жінку переїхати в інший штат, залишивши все позаду, думаючи, що вона зустріне своє нове кохання. Коли та прилетіла і прийшла на місце зустрічі, вона написала йому листа, але та дівчина просто видалила акаунт і більше не виходила на зв'язок. Був тут один чувак, чий батько зізнався, що носив танцювальний пояс, щоб ховати ерекцію, коли бачив церковних дівчат. Просто уявіть собі сильно релігійний контекст. По суті, батько був пе де еф-файлом, який прикривався вірою і придумував маячню про здорове зізнання. Автор там під своїм постом отримав купу порад. Він пішов до свого діда, який з батьком не спілкувався, і той йому прямо сказав, що батько просто маніпулятор і пе де еф-файл. Був хлопчик, який зґвалтував собаку. Батько дізнався, розповів матері, але син звинуватив у цьому самого батька, і мати повірила синові. Вони врешті-решт розлучилися.
Був чувак, який вклав у біткоін і злив усю свою і сестрину спадщину, включно з їхнім будинком. Сестра була неповнолітня, а йому довірили її частку, щоб вона мала гроші на коледж. Він, нічого не знаючи про біткоін, вклався, продав на падінні і все втратив. Потім продав будинок, у якому вони обидвоє жили, за якісь там десять тисяч, і питав, як же йому інвестувати ці гроші. Люди в коментарях називали його ідіотом і залежним гравцем, але він відкидав будь-які поради, хотів лише більше дізнатися про біткоін. У результаті вони стали бездомними, сестра його зненавиділа, а він все ще мріяв заробити з цих залишків мільйони. Це було не на Reddit, а на якомусь там форумі, можливо, фочан це був. Якщо коротко, фочан – це як темна підсвідомість Reddit, менш контрольована, більш анонімна і часто небезпечніша з погляду контенту. Так от, до історії. Чоловік жив у сейсмічно активному регіоні і одного разу трапився потужний землетрус, багато загиблих, поранених. Він тоді приєднався до волонтерів, щоб шукати тих, хто вижив. Десь під завалами він почув голоси, потрапив у кімнату, де побачив тіло жінки під уламками. Він зміг туди пролізти, і замість того, щоб повідомити про тіло, він її зґвалтував, накрив назад і пішов. Він написав, що він нікому про це не говорив до моменту, як поділився в пості. Мені було десь дванадцять, коли я це прочитав, зараз мені тридцять шість, і я досі не можу забути цей шок. Ця історія змусила мене зненавидіти людей. Вибачте, якщо я зіпсував вам день. Пам'ятаю історію дівчини, яка роками знаходила чорні крихти на простирадлах, на підлозі, а потім з'ясувала, що її чоловік просто не витирає дупу, і це були залишки фекалій, які він розчісував. Вона хотіла подати на розлучення. Десь вісім років тому було шокуюче зізнання. Чувак грав собі у відеоігри, раптом чує якісь дивні звуки, спускається вниз і бачить, як якийсь чоловік гвалтує його дружину. Він підходить ззаду і просто стріляє йому в потилицю. Два постріли. Пізніше писав, що цей чоловік переслідує його у снах. Один чоловік зізнався, що викрив свою колишню дружину за зраду в релігійній спільноті, і її вбили її ж родичі. Він сказав, що він розумів ризики, і колишня благала не робити цього, вона знала, що на неї чекає. Я не знаю, чи це правда, але це мене вразило. Чоловік зізнався у всьому щодо свого психопатичного сина, розказував аж до моменту, коли його дружина просто не витримала, вона фізично побила сина майже до смерті, або не майже, а до смерті. Трохи передісторії. У нього була дружина, яка володіла певними фізичними навичками і, як на жінку тисяча дев'ятсот сімдесятих, була досить сильною. У пари народився син. Спочатку було важко, як і всім, але коли він виріс, він почав ставати справжнім психопатом. Він приймав ліки від своїх психічних розладів, але вони не допомагали. Туди ж і терапія, не було жодного ефекту. Через кілька років у них народилася донька, і час від часу син почав з неї знущатися.
Коли батько це дізнався, стало зрозуміло, що тепер усі троє, вони в небезпеці від свого вже підлітка сина. Вони вирішили готуватись до найгіршого і заховалися в підвалі. І ось тоді дружина пішла наверх і почала жорстко бити сина з усією своєю силою і енергією. Він був настільки сильно травмований, що він благав її зупинитися, але вона не припиняла. Він або був при смерті, або вже мертвий. Коли вона повернулась у підвал, чоловік спитав, чи він помер, а вона відповіла, що вона на це сподівається. Через кілька тижнів вони вперше вийшли з підвалу і побачили, що в домі повний безлад, все зруйновано. Виявилося, що син утік, тобто швидше за все він вижив. Вони обоє сподівалися, що він ніколи не повернеться, але приблизно через два роки вони знову почали боятися, що син може повернутися, і тоді вони вирішили переїхати. Їх син більше ніколи не з'являвся. Чоловік розказав цю історію на Reddit приблизно в кінці дві тисячі десятих. Його дружина на той момент вже померла, а самому чоловікові було десь за сімдесят. У своєму пості він розповів усе і сказав, що він не знає, що сталося із сином. Йому вже мало бути десь тридцять. Любі слухачі, уявіть, що ви в будинку з людиною, яку боїтесь найбільше, що б ви зробили першими п'ятьма діями? Я б, напевно, спочатку б тихо відшукала найкращий вихід, ніхто не повинен мене помітити. Потім швидко б схопила свій телефон і поставила на беззвучний. Далі пошукала би щось, чим можна захиститися, навіть якщо це буде просто якийсь важкий предмет. Четвертим кроком я б подумала, як створити шум або як відволікти їх, щоб відвести увагу від себе. І нарешті я б намагалася не показувати страх, тримати себе в руках, чекати слушного моменту для втечі або попросити про допомогу. Іноді найкращий захист – це раптовий сміх або несподівана дія, що збиває з пантелику, якщо ви зустрілися з ворогом один на один. А що б зробили ви, любі слухачі? Пишіть у коментарях і дякую, що дивитесь. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.